Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх вас, хто долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження міста Вижниця. Сьогодні відчуваю велику привілегію говорити і передавати те, що говорить Бог, що залишив Він і передав через своїх пророків, через всіх тих мужів, котрі прожили праведне життя на землі. Не так багато сьогодні тих, хто віддає багато часу для Бога. Не так багато тих, хто хотів би наслідувати, слідувати за Його правилами, за Його настановами, слідувати за Його Словом. Сьогодні багато тих, хто віддають більше часу для своїх розваг, для того, щоб більше тратити часу на себе. При нашому житті звучить багато звернень. При нашому житті звучить багато різних закликів і лозунгів. Але існує одне звернення, котрим не можна проігнорувати, котре не можна не чути і не відкликнутись. Це звернення Бога на землю. Через свого глашату, через свого пророка Ісаю Бог озвучив ще за сімсот з лишнім років до приходу Ісуса Христа, Бог озвучив і передав звернення на землю. І звернення його в сорок третій главі сказано: «Нема Бога іншого, окрім одного, Бога спасаючого і Бога праведного. Наверніться до мене і будете спасенні всі кінці землі». Сьогодні не так багато тих, хто хотіли б почути і відкликнутись на це звернення. Я пропоную сьогодні роздуми. І ці роздуми будуть виходити з книги Послання до євреїв. Я пропоную сьогодні послухати, що промовляє Син. Книга євреїв починається багато разів, багатьма способами в давнину. Бог промовляв був до наших отців через пророків. В останні ці дні Бог промовляє через Сина Ісуса Христа, що його настановив за наслідника. Зверніть увагу на те, що сказано в цих віршах багато разів і багатьма способами. Це означає, що до людини Бог говорить неодноразово. Це означає, що до людини Бог говорить неоднозначно. Бог говорить різними способами, різними шляхами. Бог шукає, яким способом людина почує його звернення. Він знає, як краще промовити. Частина людей чують його писання і приймають. Частина людей приймають тільки коли зустрічають складні труднощі, хвороби, різні обставини. Частина людей продовжують ігнорувати, і частина людей відкликається. Все те залежить від нас. І тому сьогодні перед нами те, що промовляє Син. Сказано, що в останні ці дні Бог промовляє до нас через Сина Ісуса Христа. І тому всяке звернення, котре сьогодні важливе, це звернення Сина. Послання до євреїв написано є слова, котрі я хотів би прочитати сьогодні. Четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймось визнання нашого. Що означають ці слова «тримаймось визнання нашого»? Бо ми не маємо, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим. У нас інший первосвященник, котрий розуміє все, співчуває в усьому. Сказано, але випробуваного в усьому, подібного до нас, людей, окрім одного, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та благодать для своєчасної допомоги. Ще раз, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість. Хочу зосередити увагу, зосередити нашу увагу на тому, що промовляє син. Син промовляє: «Тримайся мого ісповідання». Що є його ісповідання? Хочу, перш ніж поглянути на цю тему, хочу, щоб ми звернули увагу на те, що сказано в попередній главі, оскільки є певний зв'язок. Попередня глава говорить про те, що син, промовляючи, а в цьому післанні звернення сина, різні е, теми, але все ж таки це одне звернення сина, котрий промовляє сьогодні, і в попередній главі є заклик «Пильнуй увійти до мого відпочинку».
Що є справжня пильність і що є справжній відпочинок? Справжній відпочинок – це коли ми отримаємо прощення гріхів. Відпочинок духовний – це звільнення від тягару гріха. Але для того, щоб звільнитись від тягару гріха, він пропонує і каже: я зостаюсь вірним у твоєму домі, а твій дім є твоє серце. В нашому домі Бог оселяється, якщо ми приймаємо Його, і Він каже: я хочу, щоб ви знали це добре. Я завжди вірний у домі, у вашому серці. Але ваша відповідальність, які умови ви створили у цьому домі. Є поганий приклад і поганих умов. Ізраїлів дім блудив серцем. Ізраїль – це народ Божий, котрий Бог вибрав. Але будучи навіть в пустині, сказано, Бог розгнівався на той дім і поклявся, що вони не увійдуть у його відпочинок. Чому? Були певні причини. Вони блудили серцем, вони постійно нарікали, вони випробовували Христа, вони робили неугодні речі, а сказано вже нижче, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш, непослух і невірство позбавило їх відпочинку. Це страшні речі. В четвертому розділі, третій вірш, сказано, до його відпочинку ми входимо вірою. І так, нам потрібна віра для того, щоб ми повірили в нього, і після того, як ми віруємо, запрошуємо його в своє серце, він входить в наш дім. Далі він каже, я вірний у твоєму домі завжди. Але коли я вірний, я чекаю, щоб ти був вірний також. І якщо ти будеш вірний, у твоєму домі мені буде дуже комфортно. І коли буде комфортно, я благословлю тебе більше. Якщо у твоєму домі складуться погані умови, і ти будеш постійно блудити серцем і нарікати, може статись, як сталося з Ізраїлем. Я поклявся у гніві, що вони не увійдуть до відпочинку. Звернення сина сьогодні, воно надзвичайно має величезний, величезне значення. Для того, щоб ти увійшов до мого відпочинку, ти мусиш триматись мого ісповідання. Тримаймось ісповідання сина, сказано. Отож, маючи великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймось ісповідання нашого. Це важливо сьогодні. Маючи первосвященника, тримаймось ісповідання. У вас, напевно, Роздуми, запитання, що є справжнє ісповідання, яке значення є для нього? Ісповідання – це відкрито визнавати щось, слідувати певному вченню, відстоювати свої переконання. Це ісповідання. І так, три складові цього слова. Ісповідання – це визнавати, ісповідання – це слідувати, ісповідання – це відстоювати свої переконання. Напевно, сьогодні час, коли потрібно задати собі запитання, що визнаю я, яке моє віровизнання і чи є взагалі воно? Чому я слідую? Чому я слідую сьогодні? Чи слідую я ісповіданню Ісуса Христа? І що я відстоюю сьогодні? Що я відстоюю сьогодні, якщо я відстоюю щось взагалі? Це важливо сьогодні знати для кожного із нас. Отже, для небес, входу в небесний відпочинок мусиш визнати Ісуса Христа, мусиш відстоювати ці правила і мусиш жити по цих правилах. Але сьогодні я хочу представити, для того, щоб це можливо було для виконання в нашому житті, я хочу представити три речі з цієї глави стосовно Ісуса Христа. І вони надзвичайно велике значення мають. Вони можуть зарядити нас, дати нам сили більше для того, щоб ми насправді могли триматись ісповідання Ісуса Христа. Отже, Ісус, великий первосвященник, сказано про нього три речі стосовно цього первосвященника. Ми з вами вже читали в четвертому розділі, чотирнадцятий вірш, ми читали про нього, і ось що написано далі. А далі написано такі слова. п'ятнадцятий вірш – це великі слова. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим. В нас не такий. Є, на жаль, священники, котрі можуть не співчувати слабостям, не розуміти всіх, не приймати всіх, жити по-своєму. На жаль, люди різні на цій землі. Ісус Христос говорить про себе, що Він співчуває нашим слабостям. Він усьому був випробуваний і подібний до нас, окрім одного, окрім гріха. І так, Ісус Христос – великий первосвященник. Про нього сказано, що Він співчуває слабостям нашим, бо випробуваний був сам в усьому, окрім одного, окрім гріха. Подумайте про це. Це великі слова, що Він співчуває нашим слабостям. Ви думаєте, у нас є щось нове?
Ви думаєте, ми можемо щось Богу скаржитись і говорити про те, що Він не переживав і не переходив? Ні. Він співчуває, Він знає. Він знає твій стан, в якому ти зараз знаходишся. Друге, що сказано про великого первосвященника Ісуса Христа, за днів тіла свого з голосінням і слізьми молився і був почутий. Не, зверніть увагу на ці слова, що за днів тіла свого, тобто коли Ісус Христос прийшов на землю і був в тілі за днів тіла свого, з голосінням і слізьми молився і був почутий. Які це великі слова сьогодні Бог каже? Я був на землі, я перейшов через слабості, я випробуваний був, перетерпів усе. Та коли я був на землі, я голосив. Я голосив і з слізьми був почутий. Це великий первосвященник. І останнє, що сказано про первосвященника Ісуса Христа, і сповідання якого потрібно нам сьогодні триматись, для всіх Він став вічним спасінням. Що означають слова ці, що Він став вічним спасінням? Для мене найбільшою привілегією є те, щоб бачити такого первосвященника, щоб мати такого первосвященника. Подумайте про те, що він сьогодні бажає бути вашим провідником спасіння у вашому домі, у вашому серці, у вашому житті не вистачає, можливо, такого первосвященника, котрий міг би співчувати всім слабостям вашим. Ісус Христос говорить про себе, що я, будучи на землі, я за днів свого тіла, коли був на землі, я голосив і слізьми був почутий. І це не тому, що Бог Отець його не чув, а тому, що Він показав приклада, як нам сьогодні можна жити на цій землі. І коли сказано про нього, що він вірний, вірний первосвященник у домі, у нашому серці, це великі слова. Але яку відповідальність е, поклав Бог на нас, коли Він говорить про себе і про своє священство? Отже, відповідальність людини. Відповідальність. Про це нам би треба багато казати та висловити важко, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Послухайте уважно, коли автор послання до євреїв, я вірю, що це апостол Павло, коли він сказав цим людям, кому він пише про це, тобто про такого первосвященника, про Ісуса Христа, котрий співчуває слабостям, котрий на землі, будучи в тілі, і слізьми голосив, перетерпів всякі труднощі, співчуває сьогодні слабостям, Про це можна слухати, слухати і слухати, і ковтати, як у спрагу воду, коли хочеш пити. Але далі цим людям він говорить, нам про це можем, ми можемо багато казати, висловити важко. Існує одна проблема. Ви не здібні стали, щоб слухати. Ви за віком повинні бути вчителями, це тим, кому він писав цей лист, тому що ви давно увірували в Бога, ви давно його прийняли, і він давно поселився в вашому серці. Ви за віком повинні бути вже вчителями, але ви потребуєте, щоб вас ще сьогодні навчати. Ви стали нездібні. В чому проблема? В чому проблема сьогодні полягає, а проблема залишається такою, як тоді? Це не конкретний лише приклад окремим людям, і їхня проблема лише їхня. Це проблема сьогодні всіх. Це проблема і трагедія всього людства сьогодні. Це проблема церков сьогодні. Це проблема націй, суспільств, континентів. Люди нездібні слухати про Бога. Люди не приймають звернення Боже. Люди відкидають послання самого Творця. В чому проблема і як її розв'язати? Ось трагедія людства. Ось справжня проблема. Нездібні, щоб слухати. Про це нам би треба багато казати. Висловити важко, бо нездібні ви стали, щоб слухати. В своєму буденному житті чи служінні я неодноразово зустрічаюсь з подібною вже проблемою. Які слова я б не підбирав для звернення до людини чи для передання цього послання, я бачу, людина не сприймає і не здібна почути. Я думаю, коли я передаю, це невелика проблема, а коли Бог передає і не чують люди це послання, це велика біда. Три важливі речі, котрі я хотів би сьогодні запропонувати стосовно трагедії людства. Нездібна людина слухати Слово Боже не зможе, і означає це, вона не зможе триматись ісповідання. А ми сьогодні говоримо про те, що Ісус Христос заявляє, щоб триматись Його ісповідання. Ісповідання, ми говорили про те, що це визнання, це слідування і це утвердження чи передання певних своїх принципів чи свою позицію. Сказано, що нездібна людина, вона ніколи не зможе триматись ісповідання Христового.
Друга трагедія людства, вона полягає в тому, що, не тримаючись ісповідання, людина не може увійти до його відпочинку. Відпочинок спочатку на землі, від гріхів, а потім вічність із Богом. Зауважте про те, що людина справді, котра не сприймає чи не приймає звернення, чи не хоче визнавати Ісуса своїм Спасителем, не хоче визнавати, триматись цього ісповідання, ця людина не може отримати відпочинок на землі від своїх гріхів. Вона постійно живе клопотами, вона постійно живе проблемами, вона постійно живе бідов, вона постійно, постійно має всякі проблеми у сім'ї, проблеми в домі, проблеми на роботі, проблеми скрізь. Вона не має відпочинку. І третє, що сказано багато разів і багатьма способами, Бог питав, мабуть, тебе, питає вас, питає мене. Чи хочеш ти триматись мого ісповідання, щоб бути вічно зі мною? Чи хочеш, чи хотів би ти сьогодні бути тим, хто тримається мого ісповідання? Чи хочеш ти зробити це сьогодні? Я розумію, що сьогодні ісповідання можна класти в різний контекст, можна розглядати під різними тлумаченнями. Але я сьогодні не пропонував позицію однієї конфесії. Я пропонував, що говорить самий Ісус Христос. Що Він говорить? Він говорить стосовно себе, як первосвященник ісповідання цього, він говорить величезні три речі. Він говорить, що я зостаюсь вірним, я співчуваю твоїм слабостям, я той, хто розумів всі твої турботи і стан твого серця, я знаю все. Але сьогодні перед нами є відповідальність. Отже, хотів би ще за- запропонувати чотири речі, котрі можуть більш окреслити нашу відповідальність і що потрібно зробити нам. Перед нами завжди є чотири речі. Перед нами Бог споконвіку, від самої першої людини і до наших днів, Він завжди залишав ці речі для нас. Перше, що нам необхідно сьогодні, нам необхідна віра. Ми сьогодні у світі, де багато пропозицій, багато звернень, багато закликів, багато, багато, багато і знову багато.
Нам потрібна віра в те, що говорить Бог. Кому повірити? Бог говорить, але пропонують інші. Навіть сатана сьогодні має свою пропозицію для тебе, і з цією пропозицією він неодноразово приходить, і він каже, порівняй, що я запропоную тобі, і порівняй, що Бог тобі пропонує, порівняй, що краще для тебе, що гірше для тебе, чим ти хочеш більше насолодитись, на що хочеш потратити себе. Сьогодні церква пропонує, і сьогодні світ манить, сьогодні багато різноманіття, сьогодні багато пропозицій. Але є дві сторони пропонуючих. Є духовний світ, Бог пропонує, щоб ти повірив у нього. Є сатана і є світ темряви, котрий пропонує. Є засади світу, є принципи, є правила людські, світські, котрі пропонують багато чого для розваг тіла. Кому ти повіриш? Твоя віра поведе тебе до послуху. Друге, що перед нами завжди, це послух. Але послух виходить від того, кому ми віримо. Кому ми віримо, того ми завжди будемо слухати. У світі існує закономірність. Кому ми віримо, ми того хочемо більше слухати, ми тому довіряємо, ми сприймаємо слова від тих людей чи від тієї людини. Віра. Кому вірю, того слухаю. Віра спонукає до діл. Єва повірила сатані, коли сатана зробив першу альтернативну пропозицію. Бог дав настанови, залишив вибір перед людиною, сказав, що можна їсти і що не можна. І перед людиною була Божа пропозиція. Сатана прийшов із своєю, запропонував альтернативну пропозицію. І коли Єва взяла, вона вчинила певне діло. І діла наші говорять про те, кому ми вже віримо, чиї слова ми втілюємо в свої діла, ким ми слідуємо. І так віра поведе тебе до послуху. Послух. Чим він важливий? Кого я слухаю, я до того стану подібним. Подібність, я поступаю так, кому я вірю, і як той, хто говорить мені. Я стаю подібним. Наші діла уподібнюють нас до одного, або до Бога, або до сатани. Друг мій, сьогодні великі речі Бог пропонує. Бог пропонує, щоб ти вподобався до Ісуса Христа і був подібний до Нього в усьому. Зроби свої думки подібні Йому, зроби свої слова подібні до Нього, зроби свої буденні кроки подібні до Нього, зроби, щоб в усьому, щоб ти пахнув Ісусом Христом. Останнє.
Якщо ти повіриш Йому, ти будеш Його слухати, ти станеш до Нього подібний, то вічність – це кінцевий результат цього процесу. Кому вірив, того слухав, до того був подібний, з тим сьогодні проводи вічність. Я хотів би, щоб ви, можливо, навіть собі могли записати чотири прості речі, котрі супроводжують нас, навіть якщо ми не хочемо цього. Віра завжди притаманна нам. Ми в щось віримо, але чи віримо справді Богу? Послух. Ми слухаємо того, що ми вважаємо авторитетом, чи кого ми вважаємо авторитетом. Чи є нашим авторитетом сьогодні Бог і Біблія? Подібність. Ми подібні до когось сьогодні, або до сатани, або до Бога. І це від нас залежить. Вічність – це кінцевий результат, що буде в кінці моєї віри, мого послуху і моєї подібності. Сьогодні ці речі надзвичайно важливі для нас. Але коли сьогодні ми говорили про те, що Христос закликає триматись ісповідання Його, коли Він закликає, щоб ти міг визнати Його первосвященником, визнати Його своїм Спасителем, Він говорить це абсолютно відповідально. Він каже, я первосвященник, котрий співчуває твоїм слабостям. Біжи до мене, іди до мене. Я прийму тебе і все те, що ти несеш сьогодні, всі твої труднощі, всі твої складності, всі твої сльози, біду і горе. О, якби сьогодні нація Україна бігла до Бога і наверталась до Бога, я думаю, було би набагато більше благополуччя. Я переконаний, і економічного, і політичного, і все було би краще. Сьогодні потрібне пробудження. Сьогодні потрібно ухватитись за ісповідання, котре передав Ісус Христос. Пам'ятайте одне, за днів свого тіла, будучи на землі, Він з голосінням і слізьми молився. Молився до свого Отця і молився за кожного, хто буде колись на цій землі. Я хотів би, щоб ти на завершення, можливо, ти ніколи не ісповідував Ісуса Христа своїм Спасителем, можливо, ти ніколи не мав такої можливості, можливо, не приходилось тобі думати про це. Я запропоную тобі простий шлях, там, де ти є зараз, там, де ви є зараз, у вашому домі. Склоніть свої коліна і попросіть: Господи, сьогодні я хочу Тебе визнати своїм Спасителем. Послання до римлян сказано, якщо будеш визнавати Ісуса Спасителем за Господа і в серці будеш вірувати, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Нехай Бог милосердний благословить. Сьогодні спасіння готове увійти у ваш дім, у ваше серце. І нехай це спасіння дійсно увійде. Ви можете звернутися за телефоном, який ви бачите, для більш детальної інформації. Але сьогодні Бог потребує: ісповідай мене, щоб отримати це життя. Нехай Бог, котрий повний милосердя і благодаті, добрий до кожної людини, благословить і наповнить ваш дім своїм словом, своєю благодаттю і своєю присутністю. І хай Він прославиться у вашому домі і у вашому серці. Амінь. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.